Там джип, джиповоди. За на продаж залітає ось такий джип Cherokee дві тисячі вісімнадцятого року, три і два, trailHawk, автомобіль на максималочці, на класній грязьовій резині, повністю по, у відмінному стані, як технічно, так і візуально. Має ось такі силові крюки, має емблемку trailHawk, камера заднього огляду, електропривід ляди, безключовий доступ, датчики сліпих зон. Все в автомобілі присутнє. Повний електропакет, блокування дверей, електропривід дзеркал, електричне регулювання сидіння водія, комбінований салон, шкіра та плюс вставочки, датчики дощу, датчики світла, кнопка відкриття багажничка. дев'яносто тисяч пробігу. Ну просто лютий. Повне мультикермо, величезна штатна аудіосистема, підігрів сидінь, підігрів руля. Камера заднього огляду є. Кондиціонерчик в автомобілі, двозонний клімат теж присутній. Автостоп, є спішечка, все як має бути. Автоматична коробка передач, електроручничок. Саме головне – це блокування. Вибір режиму руху та блокування диференціалу. Все в автомобілі присутнє. Також є блок керування панорамою. У нас ось така величезна панорамна стеля на всю кришу. Тому, друзі, джиповоди, хочете собі просто неймовірного звір-, звіра, приїжджайте до нас, компанія «AUTOFOCUS», Рижка чотири А. До зустрічі!